Друзі, добрий день! Я вже розповідала про Power Cocktail та Restorate, це дорослі напої. Для дітей компанія має Power Cocktail Junior. Теж назва Power Cocktail – коктейль сили. В Junior об'єднані ті два напої, які для дорослих – Power Cocktail та Restorate. Але в Junior це все в одному напої. З однієї склянки ваша дитина отримає вітаміни, мікроелементи. Мікроелементи – це буде кальцій, калій, магній, цинк та інші, вітаміни групи Б, клітковину, ягоди, фрукти, спеції орегано та куркумін. Нагадую, що в компанії працює наукова рада, яка це все розроблює, та є договір з Люксембурзьким університетом. Тому дитячий напій Junior смачний, не солодкий, в напоях FitLine немає цукру, во всіх напоях FitLine є стевія, яка має ще антибактерійні властивості. Обирайте красу та здоров'я для своїх дітей та для себе, а також виходьте на прогулянку, займайтеся спортом та отримайте задоволення. Гарного вам дня!